Ми свідки нової історії, коли зароджується нова федерація, і дуже раді бути тут присутні. Закарпаття дуже гарно себе проявляє на чемпіонатах відкритих, чемпіонатах України. Тому я думаю, що тут є величезні можливості зробити цей спорт таким ж масштабним, як і в інших областях.
Сьогодні до Ужгороду приїхало понад 200 спортсменів із п'яти регіонів нашої держави. Це Львівська область, Хмельницька, Івано-Франківська, наше Закарпаття приймає, і це ще до нас доїхали сталевий регіон Харків.
When you didn't wanna know, I was by your side.
В рамках наших змагань ми відкрили збір військовим, які працюють на Покровському напрямку. Вони потребують технічного обладнання. Всі можуть задонатити кошти. І за найвищий донат хлопці з цієї бригади підготували свій прапор свого батальйону зі своїми підписами та шевронами. Це буде як подарунок від наших захисників.
Then you realized what we had. You didn't have to hide.
Черлідинг – це складнокоординаційний вид спорту, що поєднує в собі дуже складнокоординаційні елементи гімнастики, акробатики, танцю та, звичайно, шоу.
Ми хочемо дуже подякувати всім партнерам, які долучились до цього заходу. Зокрема, це індустріальний парк Friendly Wind Technology та благодійний фонд Friendly Україна. Сьогодні ми стали свідками, що це дуже масово, всім подобається свято, масштаби. І думаю, що наступні змагання будуть ще масовіші і вже не за горами нашими карпатськими, вже будуть проходити і всеукраїнські змагання з цього виду спорту.